Доброго дня, діти! Сьогодні ми читаємо статтю із журналу «Розумашка», яка називається «Персі, кіт і катафот». Як завжди, розпочнемо із скоромовки. Підготуємо наші ротики до читання. Мурка муркоче, морозиво хоче, Мурко руденька, змерзнеш дурненька. Прочитайте, рухаючись по стрілочкам, якомога швидше та виразно. За необхідності поставте відео на паузу. Персі, кіт і катафот. Якось уночі англієць на ім'я Персі їхав у своєму авто додому. Раптом попереду спалахнула пара яскравих вогнів. Персі вдарив по гальмах. Він вийшов з автомобіля і пішов подивитися на таємничі ліхтарики. Водій завмер від жаху. Його автомобіль загальмував за кілька метрів від прірви, на краю якої сидів кіт. Це його очі, що віддзеркалили світло фар, врятували Персі життя. Кіт зник у пітьмі, а Персі осяяла ідея. Подібний до котячих очей пристрій може стати орієнтиром для водіїв уночі. Так з'явився винахід під назвою «Котяче око» – прилади, що відбивають світло фар. Персі Шоу за винахід нагородили орденом, а невдовзі такі прилади поставили на дорогах. Аварій поменшало. Так кіт розпочав епоху дорожньої безпеки. Пізніше було винайдено катафот. Ти вперше чуєш це слово? А втім, катафот є на твоєму велосипеді. Катафоти кріпляться на раму, колеса, багажник і охороняють твою безпеку в темряві. Цей пристрій формою нагадує фари. Усередині нього є безліч пірамідок, які повертають світло. Хоч під яким би кутом падало світло на катафот, воно завжди відбивається туди, звідки з'явилося. Тож, коли світло фар від машини потрапить на катафот, водій обов'язково його побачить. А якщо у темряві без велосипеда, тоді стануть у пригоді флікери. Цей маленький значок або наклейка відбиває світло в темряві і допомагає швидше побачити пішохода в нічний час. Світловідбивальні елементи на флікері роблять зі спеціального матеріалу. Вони є на куртках і шкільних портфелях, у дорожніх робітників на жилетах і навіть на нашийниках у тварин. Роздивися свій одяг, чи є в тебе там флікери? Словничок для тих, хто ж таки не зрозумів, що таке катафот. Це прилад для покращення розпізнавання об'єктів при поганому освітленні. Він підвищує безпеку перевезень.
Тож маю до вас питання. Про що був цей текст? Яка інформація з тексту виявилася для тебе новою? А про що ти вже знав або знала? Про що тобі хотілося б дізнатися більше? Що ти можеш додати до тексту із власних спостережень чи прочитаного в інших книжках? За необхідності постав відео на паузу і дай відповіді на ці запитання. Домашнє завдання сторіночка сто п'ятдесят сто п'ятдесят один читати, відповідати на питання та ознайомитись з літературним проєктом на сторіночці сто п'ятдесят два. Дякую за урок. До побачення!